Доброго дня, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні 8 серпня. До вашої уваги гібридна форма Павловського. Подарок Несвєтая. На сьогоднішній день повністю готова. Хороший мускат. Дуже мені подобається ця форма. Нормальна ягідка, гронки є різні. Від кілограма, ну це рідко, а так 600 грам, 500 грам, 400 грам. Вже підрізалось з куща трохи, то <laughs> вирішив зняти відео, хоча б те, що залишилось, погорошило, ну, як всі. От. Невелика нагрузка на кущ, це один з кращих кущів. От. Багато гороху є, але нічого. Переживемо. Подарок Несвєтая Павловського. Дякую за увагу. Слава Україні!